Дивіться, нічим не обтираю, власник. Великим задоволенням. Великий запах.
А ну, проба після 40 днів голодування.
Сумасшедший.
О!
Sound the alarm. I'm coming, I'm coming up. We'll have a ball. I'm sweet like a buttercup. You're a Barbie doll. Show them all what I'm made of. Strut down the hall.
Мами на дачі.
Без всякого цього. Ну, смачний. Це літо.
Пісня.
А ви представте, що він такий самий був, такий самий і тоді, в квітні місяці, коли ми з зими виходимо. Це ж не Турція. Це ж не Турція. Попробуйте його, ну, його не можна ужать, правильно?
Сейчас ще поб'ють за геру.
Да, твердий, плотний, короче. Вообще, як він хрустить.
Ні, помідори ще зелені, помідори це. Так чи ні?
Просто офігенно.
Бомба.
<laughs> Ні, ну, отак весною такий огірок, ну, це просто бомба.
<laughs> Все. Ні. Ні, то це я прийшов і от весною такий.
Да.
Це літом, понятно, ми вже на городі наїлися свого домашнього. Ну такий, оце він такий і це. Отакий буде лежати тиждень, нічого йому не буде.
Бомба.
Ну він оце такий зірваний, отакий він на вітрині. Люди його беруть з квіточкою, люди кайфують.
З квіточкою. Дуже важливо, оце зараз увесь світ, особливо Європа, добивається оце місцеве вирощування фермерське, екологічне.
Яке без логістики.
Да, без логістики.
На нього не падає не логістика в тому плані, що додається ціна, і в другому, що як ми не їздили, ми до цього займалися в Херсоні, там возили сюди. І як ми не їхали, Коля, ну, все одно проходило 2 дня, грубо говоря, правильно?
Сюди вони попадали на третій день.
На третій день, це ми своєю машиною. А через перекупів, через бази, це на четвертий день, або й п'ятий. Тобто різниця між цим огірком у 5 днях. Він нормальний, він хороший, да. Но ми тут в 6 його вибрали, у 7 він вже на вітрині, у 8 його вже нема. Хто пізно встає, люди нам писали в Фейсбуці, тому шишані огірки. Правильно?
Baby, I'm as young as the night. I wanna dance right now. On the floor, I feel so alive. Don't stop, turn it up. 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 Sound the alarm.
I'm coming, I'm coming up. We're going hard. Pour some more into my cup. Sparkling star. Crystal glitter all over. Get in my car.
Ну, красиво. Уже все.
Дивіться, а тут же ще ми не закінчили, а тут же роботи повним ходом. Павло, короче, зимою пекінка, редиска буде так само черги, блін, стояти, як за огірком літом.
Только так, что
Ноу-хау от Ромчика.
много просто клиентов говорят, зацепаемся, зацепаемся за эти края, получается, там ту новую футболку за $100 там порвут. <laughs> Решили просто уже закупить <laughs> этих пластиковых заглушек.
<laughs>
И вот так, получается, ставим. Вот, снимите. Ой-ой-ой.
Так що везде, де ми, там, де ми забули їх поставити, зробіть от.
А потом поснимем.
Корнішон.
28 тонн за 3 місяці, правильно?
Ну, грубо говоря, да, рівно за три.
За один сівопосів.
За один це з квітень, травень, червень.
Да, Павлу ніхто не вірить,
Ну да.
Ніхто, комусь скажеш,
що таке може.
Мы ж якраз тоді цю
хто із професіоналів по 5, по 7 років займаються, кажуть, такого не може, ви не можете дати. То в нас таке було.
А тоже ж получается.
Да.
У нас таке було. Наш температурний режим був, ми чуть-чуть на градус більше. От він був десь 18,5 середній температурний режим. Це від посадки огірка і, грубо говоря, майже завжди до того вже, як ми почали провітрювати, перестали топити. Но ми до мая місяця, до середини мая топили. Якщо не навіть ночі протоплювали пізніше, до червня місяця. Тому що треба було, щоб температурний режим був, грубо говоря, 18,5 градусів. Менше 17 в нас не було ніяк. Топимо тільки дубовими дровима. Фактично ми зробили 90% у нас було дубових дров. І отак у нас получився результат.
А реалізація цього фундука у вас опт іде чи як?
Да, реалізація фундука. Ми поставили переробку і зробили попільнянський горішок, фундук, фасовка є. Ну, зараз її немає, на жаль. Але вона на слідуючий год буде. Тобто у нас є розколка, сепарація, там все це є.
Тут по супермаркетам підете, да?
Ні, ну не по супермаркетам. Ми реалізовуємо через свій магазин. Але реалізувати,
Ну, 20 тонн, я вибачте.
ну, не реалізуємо.
<laughs>
І зараз в мене є на імпорт, але їм треба, щоб була фура. Тобто була, я надіюсь, що на цей год у мене буде якісно висушений, я не можу предлагати той продукт.
Ага. Повністю, да. Ясно.
Ми слабо не міг я його висушити, понімаєте, якісно. Тобто я не міг його навіть людям не можу предложити.
Угу.
Лучше я собі в убиток зроблю, але людям я не можу предложити те, що не соответствує якомусь це.
Ясно.
Величина і все, я неякісно висушив. Була дощова погода і, ну, вийшло так, що не.
Да.
Ота теплиця спеціально зараз зроблена для того, щоб тут сушився фундук.
Фундук.
Все, він на пленки буде розстелитися. І 2-3 неділі, отак як в Турції, Це світові монополісти. І так як у Грузії вони на вулиці розстеляють такі простирадла і на ньому сушать його. Мелким-мелким слоєм. От для того буде це. Він буде по всій теплиці розставлений, я вам скину відео, і буде якісно це.
Да.
І тоді я зможу його, і коли в мене буде хороша продукція, я зможу її предлагати. Я не міг неякісну продукцію предлагати. Он диви, вже почав капусту садити, блядь.
Так. Ну, це пекінка через 2 місяці вже буде. Павла буде пекінка ще смачніше всі, які тільки можуть бути, як огірок.
Да. Ну, огірок треба було бачити, Маркович.
<laughs> Да. От, надувається наша друга плівка. Дивимося на це. Так, дивіться, отакий нюанс є, Ромчик, давай розкажемо. Що якщо хочете, щоб отак торець повністю відкривався, от, то, ну, тут не буде такої сильної герметичності, правильно?
Да.
І другий надув, ну, можна ставити, ну, це таке, це більш літня теплиця, а це, ну, такий дуже
Не, ну, торец, если балакать, допустим, про стандартный, там где дві двері 2 на 2, там все плотно, все хорошо. А если полностью торец вот так, чтобы открывался, тут зазоры присутствуют.
повністю відкривати, да, для провітрювання.
То есть це більш така,
Літня.
ну, зимній варіант, но і для того, щоб працювати і літом.
<laughs> Влітку теж.
Да.
Ну, тут,
А тут, допустим, все герметично, потому что тут, допустим, двойна пленка, вона, допустим, внизу там зафиксирована на зажим, то есть вокруг полностью вся теплиця.
да. Абсолютно герметично, абсолютно дві пленки везде.
Да. То есть везде кріпится на зигзаг зажим. То есть що по стойке, що по низу, що по верху, везде все на зажимі. Купол аналогічно. То есть, если дивитися з цієї сторони, вот. То есть тут на зажимі полностью, по низу все на зажимі, поверху зажим, зажим, зажим. І плюс тут уже дверь, допустим, яка буде, це рамка, яка буде зашиватися, получается, полікарбонатом, от, і на механізмі откатных ворот. То есть принцип откатных ворот: отъехали, скільки надо, надо вам чуть-чуть, допустим, проход. Ви відкрили чуть-чуть, зайшли, там, попрацювали, вийшли. Надо виносити там продукцію, відкрили повністю дверний пройом 2 на 2, винесли продукцію, закрили, все. Дверь полікарбонатна, тому що часто буває таке, що клієнти: "Ой, ми порвали там пленку, ми там то, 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 то". Ми то висилаємо все безкоштовно, то есть без всякого. Якщо проїжджаємо там, ну, да, или ремонтний скотч даємо, теж безкоштовно, або там Проїжджають хлопці, заїжджають, тому що, допустим, клієнтів багато і всіх треба правильно опрацьовувати.
Ремонтний скотч.
І нема такого, що ой, та ми заїдемо до вас там через <laughs> неділю, а по итогу не приїжджаємо або ще щось.
<laughs>
Тобто всі у нас клієнти хороші, так як і ми. Тобто, і тобто, розуміють, що ми працюємо і кажуть: "Ром, можеш заїхати?" Я кажу: "Будемо їхати туди, заскочимо". Все.
Ну, тим більше мотаємося по всій Україні дві бригади.
То есть, да, то есть графік, ну, дві бригади зараз по великим теплицям, плюс производство і плюс ще маленькі теплиці, які встановлюють. Ну просто космос людей, які працюють от именно в плані тепличного бізнесу. От, то есть допомагаємо, все робимо. Ну, а саме головне, по адекватній ціні.
Солодкий завжди. Ми можемо зараз любого зараз взяти огірка і з'їсти, і будемо знати, що дуже хорошо.
Це ідеально все.
Так що
Так що слава йде, можете приїжджати, брати в розницю, от, і в себе продавати, як, ну, вже екологічний, люди розпробують і ще можна заробити на цьому. Навіть при
У нас ціна була дешевша, ніж на опті. На огірок,
дешевше, ніж на опті, у людей була ціна в
в магазині.
Розниця,
В
магазині.
да?
магазині. Ми так працюємо.
А в магазині була ніщо. Ви розумієте, що таке огірок, коли це в квітні, да, було? Перший огірок.
Да, перші огірки в нас були в березні.
22 березня.
В березні, ви розумієте?
22 березня перші огірки були.
Я сам оце сироєд іноді буваю, ну люблю таке. І я
І це вони були 22 березня в наші перші огірки. І їх розібрали за 3 хвилини, і пішло, пішло, і так ми дійшли до того, що у нас, ну, нам вже писали Світу, я попросив нікому не давати, нам писали вже: "Поставте, пожалуйста, мені на Германію треба передати, мені там на Польщу до людям і
щоб спробували справжній бренд попільнянський Павла огірочок.
огірочок". Правильно.
Вот. Я ж їх чекав, от я коли там голодував раніше, я чекав їх, от, допустим, там в березні голодуєш, і в квітні вже ходиш, чекаєш отого херсонського огірка з ґрунтової теплиці, розумієте? От, і десь він в травні з'являється, десь коли він з'являвся?
Ні, ну в квітні він з'являвся, але ціна його була, і він був все-таки.
Да, в кінці да, ціна його була космічна, да, і все-таки його пробуєш, значить, що я вам скажу? От, пробуєш, він, звісно, краще, ніж з гідропоніки тепличні зимові комплекси, але його пару раз попробуєш і все, ти розумієш, що ну, не то пальто. І отакий огірок, як у Павла, з'являвся тільки вже влітку, і то у своєї мами це сам виростив, чи це десь у бабусь купити на ринку, і то ти на ринку не завжди таке купиш, де люди відповідають за свою якість, за своє ім'я.
І, да, ми за якість відповідаємо своїм ім'ям, отак можна сказати.
Да.
Магазином «Океан» і своїм ім'ям. Тобто якість дуже на високому рівні і дуже немаловажний фактор те, що в 6 ранку збирається огірок, він там 2 години збирається, і 8 годин він проїжджає буквально 2 кілометри. Тобто він зірваний з грядки, і він уже на вітрині. Це також немаловажно. Це дуже, він з квіткою, з усім.
Якщо з Херсона до нас він ходить днів 4-5,
Люди просто, якщо з Херсона він приїжджає до нас за 3 дня, грубо говоря, це в лучшому случаї, і їде в машині без холодильника, без цього, то в нас доставка була до магазину 15 минут від збору.
На базах ще лежить. Ну.
Тобто він був класний. Я надію, що і помідори будуть такі. Там далі пекінка, редька, все получиться.
Салати.
Ми стараємося, приложимо максимум зусиль і ми так працюємо для шановних попільнянців.
Так що приїжджайте, да.
Да.
Да, і хто тут приїжджає поруч, заїжджайте в магазин «Океан».
Ну, вони всі знають.
От.
Да, вони всі знають.
До речі, от всім цим сироєдам, всім, хто любить цю таку продукцію, от як я після голодання, от, коли помідори відійшли, нема помідору у вас, їдете в Попільню, магазин «Океан», правда, я думаю, там треба буде по дзвонку замовляти.
І берете. До речі, до нас такі сироїди, як ви кажете, з Білої церкви, які кажуть, для нас гроші не мають значення, ми хочемо ваші огірки, і це, скажу тобі, писали і особисті повідомлення, і з Білої церкви, і з Фастова, які приїжджали і брали в нас, і дуже хвалили нашу продукцію.
Сироєди.
Такої на ринку купити було нереально. Ми часто передавали там людям, ну, люди в нас на Київ, на те, самі люди, які були на закупки, ми на Волинській базі, на столичному ринку скупляємося, на ресторан, на магазин, і ми їм передавали огірки.
на Київ на закупку.
І вони, ну, дуже нас хвалили, що таких не можуть в мережах купити. І хто хоче займатися теплицями, рекомендую Марковича, рекомендую Рому. Ми трошки, перші наші теплиці, ось були дві, це вже наступні дві теплиці, це вже по такому, по нашим вподобанням, тим, що ми, на чому ми робили плюси і мінуси, і ось такі теплиці вийшли. Це дуже якісні теплиці, і я вам їх рекомендую. Для тих, хто хоче займатися, в першу чергу потрібно дуже важлива реалізація продукції. Якщо у вас є маленький магазин, трошки більший магазин, реалізація через свою торгову мережу. Це дуже важливо. Ви тоді виігруєте перед оптом, ну, до 40% різниці між цим. Це досить суттєві гроші. І перед тим, як щось садити, треба завжди подумати. Тому що реалізація дуже-дуже-дуже важлива.
Маркович, можете додати?
Да, ну реалізація це ж ну не тільки магазин. Якщо у вас там точку якусь на ринку в своєму районі, ви розумієте, Павло от таку рекламу зробив, та вони такі смачні були, от, нормальна ціна, що люди, слава про них за один, там, за пару місяців пішла.
Конечно. Да. Да, за пару місяців.
За пару місяців в нього все вигребли.
У нас до 11 годин у нас ніколи не залежався огірок.
Да.
Но стояли люди з 7 ранку, щоб взяти цей огірок попільнянський і таке.
Яка слава!
По дзвонку, да, ну він був дуже смачний і екологічно чистий. У нас була, фактично, в нас не було ніякої обробітка, нічого. І він був, навіть діти їли, і маленькі їли.
Перевірено дітьми було, так. Да.
Да, перевірено дітьми, і коли ми десь у нас закінчувався, ми брали на опті, і люди казали, це не той огірок, це був ровенський огірок, це був різний, хороший, Каліновка.
О,
Я вибачаюсь, звісно, що це, але люди нам казали, ні, це не ваш попільнянський огірок.
шукають.
Так чи ні?
Ну ви представляєте, що це таке?
Скажи.
Що це таке?
Да, тобто
Зробити якісний продукт за місяць. Слава по всьому району. Реклами не треба, сарафанне радіо. От що я вам кажу, якщо ви зробите дійсно от такий нормальний продукт, навіть точка на ринку хороша, і все, і слава про вас, як попробують той огірок, от, упадуть.
100%, 100%. У нас нітрати були 40-60, при допустимій нормі 400, правильно? Максимально було 80, це так як коливання.
80 це везде в ґрунті, в природі.
Да, а в нас було інколи на деяких і 40 було, і 60 було, а при допустимій нормі 400. Тобто ми старалися.
Да.
Зараз буде дуже якісний помідор, Ром, можна зняти.
Помідорчик.
Вітюль, розкажи, будь ласка.
Віктор, розкажіть, да.
Помідор, сорти Мануса Маністелла і розовий КС-10, жовтий КС-10. Висаджений він 11 липня після огірка. От можемо подивитися вже який результат. Уже в нас тут сформованих 6 кістей, сьома формує.
Закінчились ці ґрунтові помідори, і так їх хочеться, і пробуєш той тепличний помідор з тих комплексів на гідропоніки, і просто він в рот не лізе навіть, в рот не лізе. Вот.
А тут метр чорнозьому, Маркович.
А тут метр, метр чернозьому, уявляєте, ніякої хімії.
Чорнозьому. Ми робили аналіз, тут метр чорнозьому.
Метр.
Така.
Боже, як тут пахне, тут вже класно, як в раю.
Ну, ось помідор вже 1,80 м, де-не-де вже 2 метри. З 11 липня виріс.
Він як пахне.
А ви можете
Ну, як ваше впечатлення про тепличку?
Хорошо, Маркович, все хорошо.
Отлично.
Просто бомба. От агроном він всегда, всегда правий, тому що от на тих тепличках, ну, всі недоліки він нам вказав, і от це ми для нього старались, і для вас, Паш.
Да. Правий. І ми все ісправили, правильно.
Це ми для вас старались і для людей, щоб зробити.
Ну і ми ж так як говорили, почнемо з двох, потім чотири, і потім пішло, пішло, і остановимося на 40.
Ну, якщо ви на тих відбили їх, <laughs> то на <laughs>
Та ну ладно, відбили, Маркович, не лякайте людей.
От така от краса вийшла.